Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек Дорофєєвої та Лебіги «А я все плакала». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробити, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, предісторія цього треку. Цей трек був створений і презентований на платформі Twitch. За годину, яку вони презентували, було шістдесят, майже шістдесят тисяч глядачів. Це рекорд для українського Твіча. І вони збирали донати. І зібрали вони п'ять мільйонів чотириста тисяч на даний час. Половину з яких вони віддадуть на дрони для Азову, а половину віддадуть тим, хто постраждав від трагедії, яка вчора стала вся в Чернігові. Дорофєєва і Лебіга особисто задонатили по сто тисяч. І це дуже круто, тому що коли робляться такі проекти, коли, ну, це спонукає людей до донатів, це дуже класно. І ця пісня дуже багато набирає переглядів, що теж не може не радувати, бо це привертає увагу для людей, щоб вони донатили все більше і більше. Це романтично-іронічний трек, але з сенсами. Сенс тут такий, що коли ви пишете поганий коментар, людина, яка буде його читати, їй не прикольно. А отже, чи прикольно вам, коли іншій людині не прикольно? Я думаю, що це не прикольно. Давайте слухати.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
А, трек зроблений, бачите, з таким вайбом вісімдесятих. Тобто і картинка така, вона не широкоформатна, і в стилі вісімдесятих, і сам трек. Але що можна сказати, трек зроблено якісно. Тобто, е, мені не дуже подобається, коли роблять такий стиль вісімдесятих і роблять це примітивно. Ну, воно для мене ріже слух. А тут, ну, зроблено круто.
А,
І ось ця вставка, вона привертає увагу е, слухача. Тобто, ну, по-перше, вона так зроблена, ну, гучно, я б сказав. Е, і ця мелодія, вона простенька, але...
а, а.
А.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big, big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так
І знову ж ці фрази, да, які ми всі вже прекрасно знаємо, що а коли летить, відійди від вікна, тобто вони не забувають про війну, не забувають, ну, вкласти і ці сенси в цю пісню.
бажає світла, кожен шукає своє big, big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. А, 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 а.
А, бачите, вони тут додали таких, ну, всяких перкусійних штук, і, і це теж, ну, свідчить про те, що над піснею дійсно працювали. Не просто взяли якийсь біт, наложили там е, акорди і, і, і пілікалку, ну, щоб був е, якийсь е, програш, який запам'ятається. Ну, так. Над нею ж працював Клименко. А, що хочу сказати. В цій, в цьому треку є класна місія, да? Це зібрати кошти. І я думаю, що вона, цей трек, ну, цілком з цією місією справився. І це дуже круто, що в нас виникають такі колаби. А, це круто, що ми гуртуємось і допомагаємо нашим воїнам, що ми, ну, хотілося б, щоб ми менше сралися в коментарях, про що казав Лебіга, щоб ви, ну, думали про те, що ви ображаєте когось, можете образити своїм коментарем. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.